Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони на період грудень дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця зірочка означає виконання вашого бажання. Дуже гарний знак, і як ви можете бачити, саме з нього розпочинається ваш розклад. Поруч меч, він показує перемогу. Дуже потужно, друзі. Потужне це поєднання, тому що, як ви знаєте, що туз мечів – це перемога, успіх в якоїсь надважливої ситуації. А ми прямуємо вперед. Дивимось, які ще картинки для вас співпали. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сонце – це зізнання в коханні. Також гарний знак. Вовк – це ворог або якась неприємна людина. І ось тут у вас водограй, він показує натхнення. Чимось, а ви або кимось ви будете надихатися на свої гарні справи. І то є добре.
А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще, друзі, ось вам тут поповнення в родині. Це, знаєте, це як в десяточку. Виконання мрії, успіх, перемога і ось тут поповнення в родині. Для когось це дуже гарний та позитивний період. От ось тут зізнання в коханні. Йдемо вперед, щоб подивитися на розвиток подій. Знову чомусь ворог. Можливо, хтось заздрить вашому успіху. Але ось тут у вас є стабільність. Ситуація нормалізується, стабілізується. Ось тут медична колба, вона показує небезпеку. Друг – це людина, котра вам обов'язково допоможе в якомусь вирішенні якогось вашого завдання або те, що для вас зараз необхідно. Знову ж таки, ось тут водограй – це натхнення. Зверніть увагу, як все розташовано поруч. Тут ви на позитиві, тут у вас якісь люди, котрі вам не потрібні. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого місяця грудень.
Знак зодіака Скорпіони. Місяць грудень дві тисячі двадцять четвертий рік. Третій розклад. Весілля для когось, а також своєчасні події. Саме зараз час діяти. Ось так. Правильний вибір, якщо ви вирішили зробити весілля. Саме зараз. Знову ж таки, ось цей маг, він показує друга, котрий вам допоможе в якихось ваших важливих діях. Щось вирішити. Гарний знак. І знову ж таки, друзі, вовк. Ось цей ворог, неприятель. Будь ласка, зверніть на це увагу. Він вам випадає третій раз. Саме тому дуже будьте уважні, не дослуховуйтесь до якихось порад, коли ви хочете зробити так, а хтось вас переконує зробити навпаки. Не робіть помилки. І ось тут, друзі, карта Перемога, меч. І зверніть увагу, тільки якийсь друг вам допоможе ось цю ситуацію цю правильно влаштувати. Тому що хтось вам ось тут заважає. Іноді це можуть бути родичі, котрі зудять, наприклад, не треба зараз робити весілля, потім будеш робити, а ви вже все вирішили. З усією повагою до ваших родичів робіть те, що ви собі вирішили, для того, щоб потім нікого не звинувачувати і самі відповідати за свої дії. Як ми могли бачити на початку розкладу, то у вас дуже позитивні якісь зміни, кардинальні позитивні зміни.
Але хтось вам заважає. Ось тут зверніть увагу, вогнище. Ця карта каже, що якісь ваші мрії розбиті, розбиті мрії, тобто вони або не можуть зараз здійснитися, або не мають здійснитися. Чому я так кажу? Тому що не все, про що ми мріємо, воно правильне, а також воно має вимоги до існування. Наприклад, ви хотіли собі пишне весілля, але зараз воно не на часі. Просто будьте щасливі тим, що ви вже маєте. І ось тут вам, друзі, ще долоня, вона показує карту долі. Карта долі, друг і якась перемога. Дуже потужний розклад, як для скорпіонів. Зазвичай пасьянс може небагато що розмовляти, але саме зараз у вас пройшли ваші дні народження, і у вас зараз іде один перший місяць, котрий має сильну енергетику, і ви можете змінювати все, що вам вас не влаштовує в вашому житті. І саме тому робіть це так, як вам каже пасьянс, показує. Для знаку Скорпіони місяць грудень, застереженням, карта Дім та порада. Карта Жінка з трояндою. Друзі, ось це поповнення в родині, котре у вас було на початку, або також там одруження, і самі ви, ви дивилися, самі ви знаєте, що це. Записуйте собі на лістик, якщо ви не запам'ятовуєте. Зверніть увагу на застереження та пораду. Якщо, наприклад, ви дізналися про поповнення в родині та запланували весілля, зробіть, щоб ваш дім був затишний і ніхто, зайві люди туди не приходили. Зробіть так, щоб ось ця жінка, котра щаслива, або це ваша жінка, або це ви самі, щоб вона була щаслива, її ніхто не турбував, і жіноча енергія панувала в вашій родині. Дуже позитивний розклад. Нехай так все і буде. Дуже позитивно, а ви про це подбаєте. Я бажаю вам успіхів, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Запрошую підписуватися всіх, хто ще не підписався, ставити свої вподобайки. Та зустрінемось на моєму каналі.